Салон «Перукарня Ліра», що на Соборній десять, пропонує всі види перукарських послуг: спа-догляд за волоссям, ламінування, реконструкція, стрижка гарячими ножицями, нарощування волосся тресами, фарбування різної складності, біохімія, нарощування вій, нігтів, манікюр, педикюр, якісне обслуговування, індивідуальний підхід, дружній колектив. Ставши клієнтом салона перукарні «Ліра», ви зануритесь в теплу атмосферу розуміння, професіоналізму, краси та гарного настрою.
Щорічно у другу неділю серпня в Україні відзначається професійне свято працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України – День будівельника. Тож до свята ми вирішили дізнатися більше про будівництво у нашому Фастівському районі та побували у селах Червона Мотовилівка, Триліси та Дідівщина. Будівельна галузь є однією з найважливіших галузей народного господарства. На виконання соціальних ініціатив президента України у Фастівському районі відроджується будівництво соціально важливих об'єктів, як ще один крок у розбудові майбутнього нашої держави. А майбутнє будь-якої країни – це наші діти. Так, рішенням сільської ради та Фастівської райдержадміністрації у селі Червона Мотовилівка на базі загальноосвітнього закладу створено такий довгоочікуваний дитячий садок. Частину приміщення школи, яка раніше не використовувалась, наразі переобладнано у затишний дошкільний заклад. В приміщенні зроблено євроремонт, починаючи з підлоги та завершуючи стелею. Усе зроблено з душею та для зручності дітлахів. Придбано нові ліжечка, меблі, іграшки, необхідне обладнання для санвузлів.
У минулому році, в жовтні місяці, у нас було відкрито перша група в дитячому садочку для двадцяти дітей. І в цьому році ми плануємо відкрити ще дві групи, буквально до Нового року. Це будуть відкриті ці дві групи, це ще на сорок дітей. Ну, я думаю, частково ми вирішимо питання щодо дошкільного виховання наших дітей. Але е, на подальше в нас теж є ще плани такий же дитячий садок відкрити при Червономотовилівській школі чи зробити реорганізацію, об'єднавши дві школи і на базі однієї шкіл того приміщення відкрити ще один дитячий садок.
Тепер мешканцям села Червона Мотовилівка не потрібно витрачати час, аби відвести дитину до дитячого садочка в інший населений пункт.
Мешканці села задоволені. Багато заяв зараз у мене лежить для того, щоб прийти вже в наступні групи. Ну, як тільки Буде можливість, зробиться дві групи, так ми ці заяви і задовольнимо всі. Я думаю, сто відсотків буде задоволені.
Ще однією чи не найбільшою гордістю мешканців села Червона Мотовилівка є будинок культури, який справедливо претендує на звання найкращого. Сьогодні, після п'яти років капітального ремонту, в цій будівлі зовсім не впізнати колишній будинок культури, збудований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році колгоспом «Світанок».
З часом при розпаді Радянського Союзу розпався і наш будинок культури. І він був в такому жахливому аварійному стані, тут неможливо було проводити свята, ну, він не опалювався, вікна були повибивані. І одне з таких було питань на селі, що немає закладу культури, де б ми могли проводити свята, де проводити зустрічі.
У дві тисячі одинадцятому році оновлене приміщення будинку культури урочисто приймало перших гостей. Передувала цьому титанічна праця з перебудови та облаштування старої будівлі.
Тут підведено газопровід, зроблено опалення будинку культури, проведено вода в будинок культури. Котельня є окрема для будинку культури сільської ради.
Тож у приміщенні замінені усі вікна та двері, утеплені стіни, зроблена підвісна стеля. Серед іншого облаштовано актову залу, придбані нові меблі. Другий поверх відведено під адміністративне приміщення сільської ради. Такий самопорядок, хазяйновитість та затишок панує тут у кожному куточку. Та варто зауважити, що капітальне будівництво завжди розпочинається з розроблення та затвердження проектної документації.
Будівництво те саме без проєктувальника не відбувається ні в одній державі, так і в нас, і в районі в нашому. Е, Значить, е, п- передує самому будівництву, коли з'являються на об'єкті будівельники в касках, е, техніка, е, значить, кропітка робота, яка невидима для, е, будемо говорити, пересічного громадянина. Це е, виготовлення проєктно-кошторисної документації, узгодження її, е, отримання в установленому порядку дозволу на будівництво.
За останні роки динаміка будівництва в районі помітно зросла, зазначає Олександр Вікторович. Це об'єкти медичної, освітньої та соціальної сфери. Серед іншого медичні установи, дитячі садочки та школи. Тільки Фастівська проектна майстерня вже виготовила проектну документацію близько чотирнадцяти об'єктів, які наразі фінансуються та будуються. Так, за сприяння районної влади та власними зусиллями нове обличчя має частина колишнього приміщення стаціонару у селі Дідівщина.
З дві тисячі восьмого року розпорядженням голови райдержадміністрації воно було передано як підрозділ до Фастівського районного територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг та нині є стаціонарним відділенням геріатричного профілю села Дідівщина. А відтак у нових хазяйновитих руках відразу було розпочато перші ремонтні роботи. І вже сьогодні відремонтоване приміщення викликає подив у всіх, хто завітав у гості до рідного дому. Саме так називають його ті, хто там мешкає та хто працює. Якщо не брати до уваги п'ять санвузлів замість одного, повністю відновлених стін та стелі, внутрішнього та зовнішнього облаштування, це кімнати відпочинку, соляна кімната, кімната для ароматерапії, їдальня та багато іншого.
Ремонт триває постійно, ремонт триває з дві тисячі, з першого березня дві тисячі восьмого року. Як ми прийняли, так і почали ремонтувати. Спочатку своїми силами, потім у нас кошти, е, деякі були. А в жовтні місяці, дав Бог, ми познайомились з Яківцем Андрієм Миколайовичем, який пішов нам на зустріч, подивився, як працює трудовий колектив, і почав нам допомагати. І допомагає по сей час.
Більшість робіт, виконаних протягом останніх років, було проведено будівельною бригадою Андрія Яківця.
Я побачив, що ці люди на мізерну заробітну плату, на те, що в них були на обслуговуванні ще деякі люди, яких вони передягали, водили під руки, кормили із ложечки, вони іще клеїли обої самостійно. От. Ну, маючи колектив за спиною, маючи, маючи якийсь опит, мені було е, ну, тяжко дивитись на це все. І ми з нею так домовилися, і взявся я за деякі роботи. Тоді, коли я зробив передній вестибюль, тут спереді ви бачили, тоді появилось бажання в неї, ну, давай, попросила іще, от, Андрій Миколайович, ну, будь ласка. Ну, і так ми пішли, пішли, пішли далі. Я зробив один коридор, піднялись наверх, зробили всі тих п'ять кімнат, піднялись на цей коридор, я зробив тут караєт. Так ми з нею почали працювати. Тут фасади потім я запропонував, що треба зробити утеплення для того, щоб зберегти. Криші перекрили, вхідні групи козирки поробили, там цоколі, це все. Зараз вона вже, я повторяю, що робимо над тим, що зробити красиву вхідну групу, тим більше, що вона була в Голландії, вона бачила, як люди живуть, вона бачить, які там є. І я думаю, що Бог дає кожній людині, кожній, я впевнений, є дар, є посвячення. Коли людина посвячує себе Ну, одна посвячує спорту, я знаю таких людей, одна науці, е, одна музиці, друга. Ну, я вважаю, що е, вона посвятила себе е, в такій роботі, як от, е, ухажувати за людьми престарілими.
Окрім основного приміщення, також у жахливому стані перебувала будівля харчоблоку та пральні. Сьогодні і це приміщення не впізнати, а єдине, що нагадує про жахливе минуле, це світлини, розміщені на інформаційному стенді. І хоча титанічна робота залишилась позаду, колектив має ще багато планів на майбутнє.
Зараз ми розпочали робити з Андрієм Миколаївичем вхідну частину. Тобто, от на вулиці от такого культурного місця у нас на сьогоднішній день немає, тільки оця вхідна, вхідна часть зараз. От, а ми плануємо от здесь розчистити цю, це, це місце, зробити навіс, зробити таку культурну гарну бесідку. Ну і потім піде у нас облаштування території, тобто там ми плануємо зробити е, альпійські, альпійську горку, е, заасфальтувати, ну і таке інше.
Будівництво століття вже рік триває у селі Триліси. У дві тисячі сьомому році приміщення будинку культури вигоріло майже вщент, та нині, відроджене з попелу та підняте з руїн, воно відбудоване майже з нуля. Нині це будівля, яка складається з самого приміщення будинку культури, адміністративного приміщення, спортивної зали та свердловини. Будівництво двохповерхового приміщення розпочиналось з проектної документації, проведення альтернативного опалення та електрифікації. Наразі завдяки зусиллям сільського голови та будівельників тут усе продумано до дрібниць. Кожне приміщення має свій лічильник електропостачання та оснащене автоматичною системою освітлення, яка працює в режимі безперебійного постачання електроенергії.
Закінчилися тільки роботи, які ще не приведені до кінця, це не покладені поли у спортивному залі, там зараз у сушки перебуває дерево, і не зроблені стелажі для бібліотеки, і повністю, звичайно, привести, перемити все, поприбирати, повішати штори, тюлі і підготувати сцену. А так все практично зроблено. Ви ж бачите самі, що все, все готове. За виключенням, і ще мені треба, оскільки ми поставили альтернативне опалення котла на дровах, потрібно збудувати для нього тимчасово таку споруду, яка буде слугувати накриттям від зовнішніх таких атмосферних випадів.
Особливої уваги заслуговує спортивна зала. Тут мають бути і роздягальні, і душові кімнати. Для молоді передбачено приміщення для проведення дискотеки та навіть відкритий танцювальний майданчик, де залишилось завершити необхідний благоустрій. На другому поверсі, серед іншого, передбачено кімнати для музею та ігри в більярд.
Сьогодні у будинку культури села Триліси проводяться останні будівельні роботи. І це, на перший погляд, звичайне приміщення є кулісами та сценою будинку культури. Вже зовсім скоро тут буде весело та гамірно. двадцять восьмого серпня, вперше виступаючи на цій сцені, творчі колективи та артисти вітатимуть мешканців села з іменинами та відкриттям нового приміщення будинку культури. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.